Але нададуть таких збитків Польщі і польській економіці за один день, що такого, напевно, в Польщі ще не було. І українська сторона теж мусить зрозуміти, що це добре для них, що Україна має проблеми на фронті, бо Польща щось робить. Ми насправді у важкій ситуації. Привіт усім! В Польщі страсті не стихають. І вже найближчим часом, 20 березня, Польща може просто зупинитися. Люди не зможуть потрапити на роботу, діти в садочок чи до школи. Фермери анонсували протест по всій країні, в кожному куточку Польщі. Друзі, додивіться, будь ласка, це відео до кінця, підтримайте його лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Багато з вас дивиться без підписки, це дуже добре, що ви дивитесь, але підпишіться та увімкніть дзвіночок. Це дуже допоможе цьому каналу і це дуже допоможе просувати україномовний контент на всіх просторах інтернету. Тому лайк, підписка, діліться своїми думками в коментарях. Стоїмо далі на барикадах, протестуємо. На 20 березня анонсуємо протест у всій Польщі і кожній гміні, в кожному повіті. Від 7 ранку до 7 вечора вся Польща зупиниться. Діти не доїдуть до шкіл, люди не доїдуть до роботи, але ми не маємо іншого виходу. Наші господарства на межі банкрутства. Мусимо зробити все, щоб уряд нас почав серйозно трактувати. Мусимо дотиснути. Перепрошуємо за незручності, зазначив 9 березня після зустрічі з прем'єр-міністром Дональдом Туском фермер Станіслав Барна, передає кореспондент Радіо Свобода. Наступна зустріч уряду і фермерів планується на 11 березня. На ній від фермерів, від аграріїв буде 10 представників, і вони мають опрацювати механізм, за яким вони мають отримати компенсацію за надлишки зерна на своїх складах. Водночас заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак зазначив, що необхідність забрання з ринку близько 4-5 мільйонів тонн збіжжя. Тобто надлишки в сільських господарствах Польщі – це до 5 мільйонів тонн збіжжя. Це потрібно для того, щоб в новий сезон увійти з чистого аркуша. Тут є декларація з боку уряду, що на це будуть виділені кошти. Як буде виглядати ця схема? Ми пропонуємо в понеділок фермерам ще раз спільно сісти до розмови, щоб випрацювати схему скупу збіжжя чи форму виплати грошей, в якій кількості вони потраплять до фермерів. Я знаю, що це буде складна зустріч, складна розмова. Маємо певні фінансові рамки, яких маємо притримуватися, сказав він. Також Колодзейчак повідомив, що відбуваються перемовини з українською стороною. Їх проводитиме міністр розвитку і технологій Кшиштоф Гетьман і міністр сільського господарства Чеслав Сікерський, але точної дати перемовин поки що ще немає. Мусимо обмежити наплив сільськогосподарських товарів з України до Польщі, і українська сторона теж мусить зрозуміти, що це добре для них.
Щоб можна було підтримувати польсько-українські взаємини. Але мусимо це зробити в максимально нормальний, людський, дипломатичний спосіб. Бо не хотіли б, щоб хто-небудь, будь-які держави чи якісь люди використовували це, кажучи, що Україна має проблеми на фронті, бо Польща щось робить. Ми насправді у важкій ситуації, а Україна в дуже легкій ситуації. Нам нічого не заважає, ми собі працюємо і вирішили торгувати через Польщу в Польщі, в Європу, так, щоб нам допомагали. В нас війни немає, в нас все гаразд, все класно. Ми живемо приспівуючи. Звичайно, що ця блокада кордону шкодить українському фронту. Про це вже заявляють всі. Навіть сліпий і глухий бачить, що це заважає. Тому що не постачаються вчасно необхідні нам речі, товари. І через це, звичайно, воно потрапляє з запізненням на фронт. І через це, звичайно, страждає Україна, українські військові. І взагалі ця вся ситуація дуже негативно впливає на Україну і на український захист. Бачимо, польські фермери тримають кордон в облозі і не дають можливості перетинати його спокійно нашим продуктам, нашим товарам. Ми знаходимо шляхи обходу морем, Дунаєм, іншими країнами. Звичайно, вони бачать, що це не має впливу такого, як вони хочуть. Тобто вони прийшли, нам перекрили кордон і сказали: Європа вирішує. Європа не вирішує того, що вони хочуть, і не так, як вони хочуть. І вони вирішили перекрити повністю всю територію Польщі, всі села, гміни і виїзди, заїзди. Перепрошують, звичайно, про це, що вони так зроблять, але вони кажуть, що вони не мають іншого виходу. Ну, дивіться, можна було не перекривати кордон України, а це зробити в Польщі ось такий одноденний страйк. І я думаю, що це би було більше впливу, ніж те, що вони вже другий місяць тримають в облозі наш кордон і не дають нам нормально працювати і постачати необхідні речі нам на передову. Чи їх почують, чи виконують їхні вимоги? Думаю, частково так. Їх вже почули. Та вони досягнуть того, чого вони хочуть, більш-менш, напевно, тому що я думаю, що все одно зі всіма їхніми вимогами не зможуть погодитися всі, тобто Євросоюз в цілому. Але ще раз говорю, фермери використовують момент, коли Україна не має можливості нормально відстоювати свої права, тому що ми захищаємося від ворога, і нам нема коли займатися тим кордоном і тими фермерами на польській стороні. Польська влада, як бачимо, пасе задніх, тому що вважає, що воно якось, напевно, розсосеться, а воно так не робиться.
І все одно прийдеться польській владі приймати ті чи інші рішення, болючі для себе, не болючі для себе, не знаю, то вже там нехай собі вирішують. Нам головне, щоб вони відкрили нам кордони, і ми далі нормально могли працювати і розвиватися, і постачати все, що нам потрібно. Будуть якісь обмеження? Ну, напевно, будуть. Ну і що? Головне, щоб кордон відкрили. Я думаю, що з обмеженнями певними Україна може погодитися. Але так, щоб повністю перекрити, щоб там 10 фур за 24 години переїжджало, це точно не добре. Таке точно ми не можемо допускати. Але таке зараз є. І таке роблять польські фермери, на жаль. Ну, так ось вони хочуть зробити добро цілій країні, хочуть зупинити на 10 годин Польщу, хочуть не дозволити нікому доїхати на роботу, в садочок і в інші місця. Хто куди буде прямувати, вони просто, я так розумію, перекриють всюди дороги, виїзди і заїзди, і таким чином звернуть на себе ще більше уваги. Але нададуть таких збитків Польщі і польській економіці за один день, що такого, напевно, в Польщі ще не було. Ну, я не пам'ятаю, щоб таке десь колись звучало. Можливо, ще я був маленький і такого не пам'ятаю, але за останні роки такого не було. Ось такою інформацією і такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.